Привіт усім! Відомий український співак-втікач Олег Винник, який нещодавно вперше за 2 роки війни вийшов на зв'язок, прокоментував свій виїзд за кордон на початку повномасштабного вторгнення. Артист поділився, як реагує на хейт щодо його втечі. Виконавець у новому епізоді ток-шоу «Говорить вся країна» заявив, що під час свого мовчання він допомагав армії та, мовляв, подумки був з Україною, пише ТСН. Також Винник додав, що наразі він працює над багатьма новими піснями, які планує випустити найближчим часом. Я нікуди не тікав, щоб кудись повертатись, це не в моєму стилі. І я, зрештою, роблю свою справу. Я дякую своїм шанувальникам, що ходили на концерти і платили кошти. І слава тобі, Господи, що я їх не потратив. Я не заробляв на війні, а все віддавав, віддаю і буду віддавати далі. Якби Господь не давав мені пісні, то ми б не спілкувалися з вами сьогодні. Вони є, вони пишуться, зазначив Олег. Після новини про повернення артиста на сцену на нього полився шквал критики в мережі. Сам Винник каже, що він не зважає на хейт. А щодо того, що його місце в українському шоу-бізнесі вже зайняте, то зазначає, що немає часу думати про це. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.